Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. У цьому відео я розповім вам про основні поняття, які пов'язані з накопичувачами даних, зокрема з жорсткими дисками. Крім того, я розповім про різноманітні види постійних запам'ятовуючих пристроїв, а також про сильні та слабкі сторони кожного виду цих запам'ятовуючих пристроїв. Під накопичувачем даних розуміють пристрій, який призначений для зберігання інформації та є, як правило, енергонезалежним. Фактично, накопичувач є запам'ятовуючим пристроєм. Важливий для розуміння термін енергонезалежність означає, що відповідний пристрій може зберігати дані за відсутності живлення. Для прикладу, оперативна пам'ять комп'ютера є енергозалежною, оскільки при вимкненні комп'ютера всі дані в цій пам'яті видаляються. А от постійний запам'ятовуючий пристрій у вигляді, скажімо, жорсткого диска, флешки чи оптичного диска є енергонезалежним, бо тут дані зберігаються незалежно від того, увімкнений комп'ютер чи ні. З дисками пов'язана операція форматування. Під форматуванням диску розуміють процес розмітки області зберігання інформації на електронних накопичувачах інформації. Існує два види форматування – низькорівневе та високорівневе. Низькорівневе, англійською low level format, форматування потрібне для нанесення інформації про доріжки і сектори диска. Воно виконується лише один раз на заводі, де цей диск був виготовлений. Високорівневе ж форматування, англійською high level format, дозволяє створити головний завантажувальний запис, блокувати дефектні сектори, це такі частинки накопичувача, які вже не можуть зберігати дані, а також створювати таблиці розділів. Варто також розуміти різницю між фізичним диском і логічним диском. Фізичний диск у системі, як правило, один, і так називають сам накопичувач даних. А от логічних дисків, або як їх ще називають розділи, може бути декілька. Так, хто працює з Windows, то там зазвичай є логічні диски C, D, E і так далі. І всі вони утворені на одному фізичному диску. Але уявімо ситуацію, що ми підключили до цього комп'ютера ще якийсь фізичний диск. Якщо ж ми підключатимемо інші фізичні диски до системи, то вони будуть ініціалізуватися як нові логічні диски. Про це теж варто пам'ятати. Далі розповім про існуючі накопичувачі даних. Найбільш відомим, на мою думку, накопичувачем даних для комп'ютерів є жорсткий диск. Англійською він називається Hard Disk Drive або скорочено H D D. Крім того, такий жорсткий диск ще називають накопичувачем на жорстких магнітних дисках.
Це одне й те саме. Жорсткі диски інколи в народі називають словом Вінчестер. У далекому тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році компанія ай бі ем випустила жорсткий диск, який складався з двох модулів по тридцять мегабайт з короткою назвою тридцять тридцять. Справа в тому, що майже так само називалися набої для рушниці моделі вісімнадцять дев'яносто чотири, за винятком того, що останні ще містили приставку Вінчестер. З огляду на схожість із назвою гвинтівки, розробники цієї моделі жорсткого диска вирішили назвати цей тип дисків Вінчестером. Саме так ця сленгова назва жорстких дисків і увійшла в наше життя. Тому знайте, що під Вінчестером ще можуть розуміти звичайний жорсткий диск. Особливістю HDD є магнітно-механічний принцип роботи. Сам елемент, де зберігаються дані, являє собою послідовність концентрованих кіл. Ці концентровані кола називають доріжками. Ці доріжки містять ще менші структурні елементи, відомі як сектори. Сектор – це мінімальна адресована одиниця зберігання інформації, її розмір за замовчуванням складає п'ятсот дванадцять байт. Однак є ще поняття кластер. Кластер – це об'єднання секторів, яке здійснюється або утворюється за допомогою файлової системи. Перевагами жорсткого диска є стабільна багаторічна робота, менша вартість, якщо порівнювати з SSD, а також більший обсяг даних, які можливо зберігати. До недоліків варто віднести чутливість до фізичних ударів та падінь, враховуючи наявну механіку в принципі роботи, а також меншу швидкодію у порівнянні з тими ж SSD. Другим поширеним накопичувачем даних, фактично, головним конкурентом жорстким дискам, є твердотілий накопичувач, англійською Solid State Drive, а скорочено SSD. На відміну від розглянутих щойно HDD, тут для зберігання даних в основному використовується флеш-пам'ять. Існує дві архітектури SSD – NAND SSD та RAM SSD. Архітектура NAND SSD є втіленням енергонезалежних SSD, у той час як RAM SSD є енергозалежним, хоча відповідні диски також знайшли своє застосування. Варто пам'ятати, що SSD працює по електронному принципу, а не механічному, як це було в HDD. Перевагами SSD накопичувачів є більша швидкодія порівняно з HDD, менші розміри та менший рівень шуму під час роботи. Так, немає цих періодичних клацань, які притаманні жорстким дискам. Однак через ключову особливість флеш-пам'яті, а саме обмежений ресурс стирання запису її комірок, SSD працюють порівняно менше, ніж HDD. Ще одним недоліком твердотілих накопичувачів є більша вартість. Наступну категорію накопичувачів даних я би назвав дрібними та зручними пристроями зберігання даних. А саме мова йде про U S B-флешки та карти пам'яті S D і microSD.
Об'єднує всі названі щойно пристрої використання флеш-пам'яті, тому усі вони чимось подібні до вже розглянутих S S D. Проте і тут є своя специфіка. Так, ці пристрої мають набагато менший розмір, ніж S S D, і займають щонайбільше четверту частину вашої долоні. Основне застосування цих пристроїв також інше. Якщо H D D та S S D використовуються для зберігання інформації в комп'ютерах, ноутбуках та інших великих пристроях, то ці накопичувачі чудово підходять для портативних систем, смартфонів, планшетів, мікрокомп'ютерів, таких як Raspberry Pi, камер тощо. U S B ж накопичувачі дозволяють читати та записувати дані за рахунок підключення відповідного пристрою зберігання даних до роз'єму U S B. Карти пам'яті переважно потребують інших розмірів, але вони, як правило, наявні у всіх портативних пристроях. Тепер детальніше про карти пам'яті S D, які є скороченням від Secure Digital, та їх різновиди. Уперше карти пам'яті подібного виду з'явилися на початку двохтисячних років саме під назвою S D. Звісно, технології постійно вдосконалюються, в результаті чого збільшується швидкодія пристроїв при зменшенні їх розмірів. Тому з'явилися більш досконалі типи карт пам'яті S D, minisd, microSD, S D, S D H C і так далі. Але що тут варто зрозуміти? У назві типу карт пам'яті на основі S D можна виділити дві складові – префікс та закінчення. Так, базовим типом є S D з розміром тридцять два на двадцять чотири міліметри та обсягом до двох гігабайт. Префікси mini та micro визначають розміри карти пам'яті двадцять один з половиною на двадцять міліметрів та одинадцять на п'ятнадцять міліметрів відповідно. А от закінчення H C, X C, U C вказують на максимальний обсяг пам'яті запам'ятовуючого пристрою. Так, у картах типу S D H C він складає тридцять два гігабайти, S D X C два терабайти, S D U C сто двадцять вісім терабайт. Карти пам'яті, так само як і U S B накопичувачі, можуть використовуватися в якості завантажувачів операційної системи. Тому цілком можливо, наприклад, записати операційну систему для якогось Raspberry Pi на відповідну карту пам'яті, вставити її у цей мікрокомп'ютер, і після встановлення всіх файлів на Raspberry Pi буде постійна завантажувальна О С, операційна система. Так само і з Windows чи Linux на комп'ютерах. Проте U S B накопичувачі можна ще використовувати для тимчасового завантаження операційної системи.
Як тільки висунути такий накопичувач з роз'єму, то робота комп'ютера припиниться і він вимкнеться. Варто пам'ятати також те, що карти пам'яті потребують спеціальних форматів файлової системи. У звичайних S D підтримується фат дванадцять і фат шістнадцять, у sdhc фат тридцять два, а у sdxc та sduc екс фат. Крім того, карти пам'яті та U S B накопичувачі мають усі переваги і недоліки, характерні для пристроїв S S D з огляду на використання флеш-пам'яті, за винятком хіба що вартості та швидкодії. Наступною категорією пристроїв зберігання даних є оптичні диски та застарілі пристрої. C D, D V D, blu ray диски, а також дискети. Я вирішив їх усіх віднести в одну категорію і залишити на кінець. Адже вони дедалі більше втрачають свою актуальність, і більшість сучасних комп'ютерів вже не мають вбудованих засобів, які дозволяють прочитати вміст цих носіїв. Почнемо з дисків. Є три категорії дисків: C D, скорочення від Compact Disc, D V D, скорочення від Digital Versatile Disc, і Blu-ray. Категорія диску вказує на обсяг даних, який можна зберегти на ньому. Так, у C D дисків максимальний обсяг складає приблизно сімсот мегабайт, у D V D від чотирьох цілих семи десятих гігабайта до сімнадцяти гігабайт, у той час як Blu-ray можуть зберігати від двадцяти п'яти до ста двадцяти восьми гігабайт даних. Але ж у дисків є ще важливий момент – можливість повторного запису інформації. На це вказує тип диску, вказаний у закінченні назви. Так, якщо закінчення R, то на такий диск інформацію можна записати лише один раз, а якщо R W, то багаторазово. На читання інформації обмеження немає. Так, це звучить дивно і, можливо, не всі зумери це зрозуміють, але таке було раніше. Крім того, оптичні диски мають ще один суттєвий недолік – чутливість до подряпин та деформацій, які можуть призвести до того, що диск втратить свою працездатність. Адже принцип роботи полягає у зчитуванні поверхні диска пучком світла, і будь-яка нерівність може вплинути на цей процес. До появи оптичних дисків широко поширені були дискети. Вони являли собою тонкі елементи, що вставлялися у відповідний роз'єм комп'ютера, що дозволяло прочитати або записати інформацію на цей носій даних. Проте обсяг пам'яті у них за сучасними мірками ну дуже малий. Типовий стандарт дискет підтримував зберігання даних обсягом аж до однієї цілих сорока чотирьох сотих мегабайти. Уявляєте такий обсяг у дві тисячі двадцять п'ятому? Зараз навіть фотографія, зроблена на телефон, має у декілька разів більший розмір. На цьому все. Дякую за увагу!